Привів вакцинувати трирічного лабрадора Арчі лучанин Володимир. Говорить, пса вакцинує щороку.
Щоб захищені були раз, по-друге, він з дітьми постійно контактує. Ну і він хатня собака, він не кусається. п'ятдесят шість кілограмів. У нього батьки такі були великі. На день сімсот грам корму йде.
Зі слів ветеринара Олександра Дем'яника, для щеплення тварин проти сказу використовують вакцину «Рабістар». Перевозять її у термоконтейнерах, адже температура зберігання вакцини від двох до восьми градусів. При імунізації тварин вводять один міліграм вакцини підшкірно або внутрішньом'язово, говорить лікар.
Нам дали зараз п'ятдесят доз, одноразові шприци, рукавички, термосумка. Може до тридцяти прийти, може двадцять, в залежності від району. Собаки, коти в основному вони більш підлягають такій хворобі. Якщо заразиться людина, вона невиліковна. Це йде зараження мозку головного. Якщо пропустити, не дати належну лікувальну допомогу, то людина вмирає.
Стартувала акція безплатної імунізації тварин від сказу у районі Ел Пе Зе та тривала три години. Місцева жителька Віра Лющик привела на вакцинацію кількох безпритульних собак, про яких дбає роками.
Це Джек, йому років, напевно, десять. І ще називають його безушко, без вух і без хвостика. Цю викинули, коли їй був місяць. Сестричок всіх розібрали, вона одненька осталась. Це бачите, яка порода? Даже таких викидають. Ми даже шукали, що це за порода. Вона овець може в горах пасти. Даже в неї така шерсть, як у овечки. Ну, зараз вона підстрижена. Це Дана.
Жінка розповідає, у районі Луцького підшипникового заводу дуже багато безпритульних собак. З її слів, у кожному дворі живе по п'ять псів.
Вони живуть серед людей, і треба, щоб все в них було. Прививочки, повинні бути от такі прищепочки, всі повинні бути стерилізовані. Ой, моя холоса дівчинка, така холоса. Ага. І не почувствувала, да? Все добре.
Все добре, хай б'є здорова.
Тоже, бачите, старенька така, їй жарко, треба стригти. Цю в нас десь місяць назад хтось отравив дуже сильно. Добре, що хтось з нас вийшов, побачив, як вона дригалась, це щось страшне.
Вакцинація котів та собак проти сказу відбуватиметься у восьми районах Луцька, говорить ветеринар Олександр Дем'яник. Каже, щодня до третього липня включно виїзні бригади вакцинуватимуть тварин у новій локації з дванадцятої до чотирнадцятої години. Детальніше про місця вакцинації можна дізнатися на офіційній сторінці Луцької районної державної лікарні ветмедицини у Фейсбуці. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.